Стародавні. Роль озвучували Хейлі, Заїка Вікторія, Ребекка, Бельська Валерія. Від каналу Pretty Liars Ukraine.
А ти ще хто така?
Оу, ти, напевно, покоївка. Мої валізи в багажнику, занесеш їх у дім?
Ні, я не покоївка.
Точно. Ти дівчинка-оборотень, яка залетіла від мого братика. Я очікувала побачити щось типу надприроднього живота. Напевно, в тебе маленький срок. Ти Хейлі, вірно?
У вас із братом однаковісінькі манери.
Характери, до речі, також, так що обережніше. Де Елайджа?
І гадки не маю. Його вже давно не видно.
Що означає "давно немає"?
Зовсім нещодавно він був тут, урочисто клявшись, що буде захищати мене в моєму положенні, в яке я потрапила через віскі та парочку необдуманих вчинків. Поетично розповідав, що ми тепер одна сім'я, а тепер Клаус каже, що він просто звалив звідси. Ось що означає довіряти вампіру.
Елайджа не як усі вампіри, він ніколи не порушує своїх обіцянок. А значить, Ніклаус зробив щось підле у своєму стилі. Клаус! Вийди та розкажи, що ти зробив з нашим братом, самозакоханий дурний кретин.